Після Великодній тиждень для Лозівщини розпочався з підсумків зробленого та планів на майбутнє. На черговій районній планерній нараді розглянуто сім важливих питань, і серед них питання санітарного порядку та благоустрою. Не дивлячись на дощову погоду, у Лозівському районі оголошено про початок всеукраїнської щорічної акції «За чисте довкілля». Як повідомив на районній планерній нараді начальник відділу житлово-комунального господарства Лозівського району Валерій Умбатов, акція сприятиме забезпеченню утримання територій населених пунктів в належному стані, їх санітарного очищення, збереження об'єктів загального користування та створення сприятливих умов для життєдіяльності населення Лозівщини. Триватиме акція «За чисте довкілля» до кінця весни. В її рамках будуть проведені дні благоустрою. В Лозівському районі День благоустрою призначено на двадцять п'яте квітня. Усі сільські та селищні ради за сприятливої погоди цього дня наводитимуть порядки у себе.
Наполегливо пропоную активніше залучити колективи підприємств, установ та організацій незалежно від форм власності, а також широку верству населення для виконання робіт. А саме з повної ліквідації несанкціонованих звалищ побутових та інших відходів, прибирання та приведення в належний санітарний стан прибудинкових територій, парків, скверів, дитячих спортивних та <clears throat> господарських майданчиків, кладовищ, братських могил, меморіальних комплексів та місць почесних поховань, вулиць, доріг і тротуарів, зупинок автотранспорту, забезпечити впорядкування території об'єктів торгівлі та приведення їх у належний естетичний вигляд, забезпечити придбання та організувати висадження саджанців дерев та кущів, створення квітників і газонів.
До акції «За чисте довкілля» будуть залучені і власники сільських магазинів, повідомив заступник начальника управління економіки Олександр Давидченко.
Населення магазинів та відсутні стаціонарні торгові об'єкти обслуговуються виїзною формою.
Об'єкти торгівлі Лозівщини цієї весни повинні стати ще привабливішими для покупців, тому їх підремонтують.
На території району залишається достатня кількість магазинів, які потребують проведення ремонту фасадів, торгових.
Позбутися торішньої трави та листя методом випалювання вкрай небезпечно. В Лозівському районі цієї весни було безліч випадків з приводу неконтрольованого випалювання сухої трави та листя у сільгоспугіддях, пустирях та вздовж доріг. Із-за такого вогняного свавілля наносяться значні матеріальні та екологічні збитки.
Так, з початку весни цього року на території Лозівського району виникло ряд пожеж в екосистемах. Лише двадцять другого нуль третього п'ятнадцятого року пожежні підрозділи Лозівщини залучалися до гасіння подібних пожеж чотири рази при середньостатистичній кількості пожеж на Одна пожежа на чотири доби. Найскладніша пожежа виникла на території сільської, сільської ради, де місцеві мешканці, випалюючи сухі, сухостій в балці, ледь не знищили хвойне лісове насадження. Лише активність місцевих фермерів, мешканців та дії пожежних підрозділів дозволили врятувати ліс в умовах штормового вітру та швидкості розповсюдження вогню більше десяти метрів на секунду. В результаті пожежі вогнем, вогнем знищено близько двохсот гектар луків та екосистеми балки, можливо, загинули представники дикої, дикої флори. Всього за шість діб весняної спеки в період з другого, двадцять другого по двадцять восьме березня пожежні підрозділи залучалися до ліквідації одинадцяти пожеж, для гасіння яких було витрачено двохмісячний запас пального. Враховуючи вищескладене, з метою поліпшення ситуації щодо виникнення пожеж у лісонасадженнях Лозівського району, пропонуємо Лозівському лісничеству, який знаходиться на території Лозівського району, організувати роботу по дотриманню в належному стані систем протипожежних мінералізованих смуг та розривів, закриті незапланові в'їзди в лісові насадження, заборонити відвідування населення лісового фонду в дні високої пожежної безпеки, встановити при в'їздах в лісонасадженнях попереджувальні знаки, організувати об'їзди та обходи лісових насаджень та здійснювати патрулювання лісонасадження. Розглянути на виконкомах сільських та селищних рад із залученням власників лісів питання щодо стану джерел водопостачання для забезпечення гасіння пожеж, наявність та утримання пірсів та природних водоймищах для забору води пожежною технікою та технічний стан водонапірних веж пристроєм для забору води для утримання в працездатному стані протипожежних гідрантів та їх балансову належність. Сільським та селищним головам провести роз'яснювальну роботу з мешканцями на своїх територіях з метою недопущення спалення сухої трави та на пасовищах, очеретах, на луках, заборонити повне та неухильне виникнення розпоря... неухильне виконання розпорядження голови Лозівської районної державної адміністрації, яким затверджено мобілізаційний план по організації гасіння лісових пожеж території району. Районному відділу освіти проводити виховну роботу по недопущенню пустощів дітей з вогнем, ігор з сірниками, навчання правилам безпечності поводження на природі. Доповідав.
Лозівський район восьмого травня відзначатиме День пам'яті та примирення. дев'ятого травня відбудуться заходи з нагоди сімдесятиріччя перемоги над нацизмом у Європі. В усіх загальноосвітніх навчальних закладах сіл та селищ, бібліотеках та закладах культури планується проведення великої кількості масових заходів, виховних годин, годин спілкування, уроків пам'яті, уроків мужності, конкурсів малюнків, естафет пам'яті. Керівництво Лозівського району вітатиме усіх тридцять дев'ять учасників бойових дій. Ветеранам районна влада, окрім слів привітання, вручить святкові продуктові набори. Вітатимуть ветеранів також керівники сільських, селищних рад, волонтери з числа учнів шкіл, відвідавши похилих воїнів на дому. восьмого травня в Лозівському районі пройде святкова естафета пам'яті, яка охопить усі населені пункти і закінчиться районним масовим мітингом «Реквієм» і покладанням квітів у селі Катеринівка. Також буде організовано солдатський привал під пісні учасників районного фестивалю воєнно-патріотичної пісні. дев'ятого травня на територіях сільських та селищних рад пройдуть мітинги «Реквієм» з покладанням квітів до пам'ятників загиблим воїнам за участю представників влади, керівництва різних ланок та громадськості.
Наради я дуже коротко
Юнацтво Лозівщини в повній готовності до проходження тестування. У загальноосвітніх навчальних закладах Лозівського району вже завершено підготовку до З Н О дві тисячі п'ятнадцять. Як повідомляє управління освіти, молоді та спорту Лозівського району, сто сімдесят п'ять учнів пройшли пробне тестування. Також майбутні випускники мали змогу потренуватися, пройшовши онлайн-тести.
В чому відмінність цього року від попередніх, це те, що зовнішнє незалежне оцінювання з української мови буде зараховане у нас як державна підсумкова атестація. На сертифіковане зовнішнє оцінювання з української мови на двадцять четверте квітня зареєстровано у нас сто вісімдесят чотири учні одинадцятих класів, це сто відсотків від їх загальної кількості. Нами розроблено план організації підвозу дітей до пунктів тестування. Це тестування буде проходити на базі навчальних закладів міста Лозової, а саме в Лозівській філії Харківського автомобільно-дорожнього технікуму та у професійному ліцеї.
Лозівські податківці зустрілись з підприємцями, які займаються роздрібною торгівлею підакцизними товарами, та виразили сумнів стосовно їх задекларованих прибутків. В об'єднаній державній податковій інспекції підприємців повідомили про зміни у податковому законодавстві, які почали діяти з початку дві тисячі п'ятнадцятого року. Згідно нових правил збору податків, ті, хто здійснює роздрібну торгівлю спиртного, тютюнових виробів, нафтопродуктів, скрапленого газу, деталей автомашин та іншого, повинні сплачувати п'ять відсотків в гаманець місцевих бюджетів. Керівник Лозівської об'єднаної державної податкової інспекції Валентин Тетянчук разом зі спеціалістами на зустрічі з юридичними та фізичними особами міста і району спілкувались на тему правильності декларування прибутків та висвітлення їх у відповідних деклараціях. При цьому податківці натякнули, що приховати свої справжні доходи собі дорожче.
Як ми це рахуємо? Ми знаємо, що по розрахунку акцизного, е, акцизного податку е, Декларуєте свої виторг, які ви отримали на протязі місяця. Ви це показуєте в розрахунки, причому в цьому розрахунку ви показуєте, і який виторг від реалізації підакцизних товарів. З других баз ми підтягуємо, витягуємо, які затрати ви несете в своїй господарській діяльності. І е, всі цей затратний механізм, фонд заробітної плати, е, сплачено податки, сплата той же ліцензії. Отримуємо е, е, ті затрати, які ви понесли на е, господарську діяльність. Так от, з вісімдесяти двох відсотків, вісімдесяти двох підприємств, суб'єктів господарської діяльності, п'ятдесят чотири у вас затрат більше, чим ви отримали виторг.
Втім, підприємців скликали на зустріч не для залякування та звинувачень, а для спілкування, роз'яснення та виправлення помилок. Хоч функції перевіряльника в О Д П І ніхто не відміняв, начальник Лозівської податкової закликав працювати спільно. Від такої співпраці залежить благополуччя та успішний розвиток як самих підприємців, так і місцевих громад, де працюють фізичні особи-підприємці. Щоб усі зрозуміли нові вимоги законодавства, начальник податкової висловив готовність особисто давати консультації з питання декларування доходів. Зустрічі з підприємцями ще планують провести у травні до двадцятого числа, аби був час для виправлення помилок та спілкування.
Тому в кінці травня ми з вами зберемося. Якщо і, да, і далі буде продовжуватись от, заниження реалізації підакцизних товарів, я буду вимушений, вимушений, ще раз говорю, поки ми з вами спілкуємося, проводимо, е, скажімо, роз'яснювальну роботу, але я буду вимушений на а, факт тої інформації, яку, яка є з ваших розрахунків, звертатись в суд для отримання дозволу на проведення документальної перевірки. Мені дуже цього не хотілося. Давайте співпрацювати в правовому полі е, так, щоб, скажімо, ну, ці перевірки не проводилися.